Рік тисяча вісімсот чотирнадцятий. Армія Наполеона розгромлена. У Відні стартує міжнародний конгрес, на якому держави-переможці у війні з Наполеоном намагаються встановити нові кордони Європи. Доля поневоленої України навіть не обговорюється. Того ж тисяча вісімсот чотирнадцятого на окупованій Росією Черкащині народився Тарас Шевченко. Народився він рабом, хоча ще дід його, Іван Грушівський швець, син запорожця, був вільною людиною у вільній країні. Ось за цим захисним приміщенням досі збереглася так звана хата дяка, перша школа Тараса Шевченка. У похиленій мазанці за столом з десяток дітей. Вчить їх грамоти не дяк, який подався пити горілку до коханки, а старший з учнів, так званий консул, тринадцятирічний Тарас Шевченко. Року тисяча вісімсот двадцять дев'ятого мешканці Кирилівки налякані. По ночах вони бачать вогонь у лісі. Селом шириться чутка про нечисту силу, яка оселилася у тамтешній печері. Попрохали попа прогнати чорта. Той, зібравши громаду, пішов освятити місце. Після церемонії освячення у когось зародилася думка залізти в печеру і перевірити, чи вдалося прогнати нечисть.
Охочим перш за всіх виступив Тарас. Спершу громада не хотіла його пускати. Жаль було, щоб там не знівечив його чортяка. А далі згодилися. Нехай лізе. Воно ще мале, до його нечиста сила не пристане. І він поліз в печеру. Олександр Кониський, Тарас Шевченко-Грушівський. Хроніка його життя.
Вогонь, якого так злякалися селяни, теж розводив Шевченко. Від голоду, нездатного до ніякої сільської роботи, мрійливого сироту, врятував дід. За його просьбою, управитель панського маєтку відправив Тараса у прислугу до молодого пана Енгельгарта. Той квартирував то у Вільні, то у Варшаві.
Зрозуміло, що він все ж таки був о, ну, екстраординарною людиною за своєю, за ступенем своєї обдарованості. І якби він залишився там у своїй Кирилівці, то невідомо, що би з ним стало.
У Петербурзі Шевченко неодноразово битий за своє непереборне бажання малювати. Врешті Енгельгард не витримав і відправив свого кріпака вчитися до маляра Ширяєва. Змальовуючи статуї у літньому саду, Тарас знайомиться із земляком, художником Сошенком. У долі Тараса Шевченка несподіваний поворот. Завдяки проханням Сошенка живописець Карл Брюллов вирішив викупити молодого художника з рабства. І сьомого травня Шевченко отримав відпускну. Вчорашній раб стає улюбленим учнем Брюллова в Петербурзькій художній академії. Іван Сошенко, з яким Тарас ділить кімнату, дуже невдоволений змінами у поведінці свого приятеля.
Сошенка, перш за все, не вдовольняло непосидяще життя Тараса. Спізнавшись через Брюллова з ліпшими родинами в Петербурзі, Тарас почав часто-густо, так каже Сошенко, їздити на вечері. Він пішов у моду. Його скрізь приймали, наче яку диковину. Він почав гарно одягатися. Зробився модником-галанцем. Олександр Кониський, Тарас Шевченко-Грушівський. Хроніка його життя.
Поезіями Шевченка зацікавився нащадок козацької старшини Петро Мартос. Вражений віршами, він погодився оплатити видання збірки. Так у тисяча вісімсот сороковому році у Петербурзі побачив світ перший Кобзар. Тисячний тираж Кобзаря розійшовся за два тижні. Книжку шукали, зичили, перекуповували. В один момент Шевченко став знаменитістю і в Петербурзі, і в Україні. Щоправда, реакція критики була неоднозначною. Найбільше перепало Шевченкові за українську мову.
Надрукований був його, Шевченка, російський вірш «Трізна». Він знайшов його в мене і засміявся своїм симпатичним сміхом. «Ти читав?» – спитав він. Кажучи правду, ти краще пишеш по-нашому. От спасибі. А дехто хотів одурить мене. Зачепить, знаєш, авторське самолюбіє. Так я ж і сам бачу. Швець знай своє шефство, а в кравецтво не мішайся, додав він з усмішкою. Афанасій Чужбинський. Спомини про Шевченка.
Отримавши у червні тисяча вісімсот сорок п'ятого статус вільного художника, він одразу за останні гроші вирушив в Україну. Дорогою в Україну заїздить до Москви зустрітися зі своїм приятелем, українським науковцем Осипом Бодянським. Під час розмови Бодянський вперше називає Шевченка пророком.
Заледве чи в світі, в якійсь країні, в кожній хаті є стільки портретів поета в рушнику, щоб здавалося, хто він? Він що, настільки важливий, як найближчий родич всім цим людям? Виявляється, важливий.
У сорокових роках дев'ятнадцятого століття Російська імперія у пиху непокірним полякам починає загравати з українцями. Щоправда, виключно на фольклорному етнографічному рівні. Мовляв, які у них пісні красиві і борщ вкусний. Це загравання допомогло Шевченкові знайти роботу у Києві. Директор археографічної комісії Михайло Юзефович пропонує молодому художнику їздити по Україні і змальовувати усі варті уваги старовини. Того ж тисяча вісімсот сорок п'ятого були написані «Сон», «Кавказ» і «Послання живим і мертвим і ненародженим українцям». А ще Шевченко близько сходиться з Кулішем, Костомаровим і Білозерським, які щойно заснували Кирило-Мефодіївське братство.
Саме тоді кирило-мефодіївці, натхненні Шевченком, і, зокрема, в цей сорок п'ятий рік, рік високого сонця, Саме його політичні поеми, всі найважливіші, написані цього року, і заповіт його теж написаний цього року.
Ідеї товариства записані Костомаровим у книзі «Буття українського народу», жодного царя і поміщиків, ідеальна держава козацького типу демократії і федерація слов'ян, але не під егідою Москви, а з центром у Києві.
Кирило-Мефодіївці це озвучили. Я вважаю, що це була перша така геополітична декларація українства.
Шевченко, вихований читанням історії Руса Кониського, зробив з нас людей, що ненавиділи москалів і всіх, що були винні бідуванню нашої рідної України. Москалів ми тоді вважали за народ грубіянський, нездатний ні до чого високого. Ми їх звали кацапами. Про кацапів у Шевченка було без краю багацько сарказмів, анекдотів і приказок. Спогади Пантелеймона Куліша у редакції Кониського.
третього березня тисяча вісімсот сорок сьомого року до помічника куратора Київського освітнього округу Михайла Юзефовича завітав студент-обідранець Олексій Петров. Заявив, що йдеться про справу державної ваги. Мовляв, він, Петров, став свідком засідань таємної антиурядової організації Кирило-Мефодіївського братства.
Це завжди в Росії вважалося, от завжди привид цей, так як зараз правий сектор, чи що там, чи щось інше, так само завжди Росія, е, російська ментальність ліпила якогось такого демонізованого привида, от, от, що стосовно української. Так само Кирило-Мефодіївське братство, і, е, е, де просто хлопці збиралися, ну, щось вони там говорили.
Починаються арешти. Замість весілля Костомаров опиняється у відділку поміж київських злочинців. За кілька днів на причалі жандарми арештували і Тараса Шевченка. Під час обшуку жандарми дістали з портфеля Шевченка його картини, рукописну збірку «Три літа» і три пістолети. Такий от розрив шаблонного образу плаксивого малоросійського поета. Першим здався студент Андрузький, за ним Білозерський. Їх покази у свою чергу зламали Костомарова, плутався і Куліш, який уже після слідства кардинально змінив свої життєві погляди, прославляючи Катерину Другу за знищення Січі. З усіх ув'язнених найбільш гідно себе вели Микола Гулак та Тарас Шевченко.
Шевченко вирізнявся безтурботною веселістю і жартівливістю. Він комічно розповідав, як арештував його на поромі косоокий квартальний. Коли нас розводили по номерах, Шевченко, прощаючись зі мною, сказав: «Не журись, Миколо, ще колись будемо укупі жити». Спогади Костомарова.
Почитайте в Казематі, оце він очікує слідства. І що він пише? Садок вишневий коло хати. Здавалось би, він мав як тигр кидатись на клітку, а він собі заспокоївся, наче от як і Стус, от, до речі, аж коли потрапив за ґрати, <clears throat> Діхтенцайт, час творчості.
Цар сердитий, мов ведмідь надувся, цариця небога, мов опенюк засушена, тонка довгонога, ще й на лихо сердешна хита головою.
А я, дурний, не бачив, що тебе ця цей разу і повірив тупорилим твоїм віршомазам. Тож, звичайно, що ця цитата, вона, я, я думаю, що ця цитата відіграла фатальну роль.
Шевченко, замість того, щоб до віку носити в душі своїй побіжне почуття до осіб царської родини, творив вірші мовою українською найбаламутнішого змісту. В них він то гукає про славу гетьманського урядування та колишню волю козацтва, то неймовірно сміливо виливає поклеп і жовч на царську родину. З конфірмації Тараса Шевченка.
Ще коли брати, як царизм поставився до Кирило-Мефодіївського братства, і коли брати радянські концтабори, то, звичайно, що виявиться, що царизм – це були прекрасні квіточки, що цар ще був порівняно з іншим царем Леніном і Сталіним, вже червоним царем, то це ще був підліток, це ще хлопчик був.
З нагоди коронування нового імператора Олександра Другого у Росії масова амністія. Олександр Другий власною рукою викреслив Шевченка з числа амністованих. Утім, наполягання графа Федора Толстого таки дали результат. Після десяти років солдатчини і заслання Шевченко отримав свободу. Свобода в Російській імперії – поняття дуже відносне. Його поїздці в Україну намагалися усіляко перешкодити. А коли він таки приїхав, заарештували. Слідство за безглуздим доносом тривало майже два тижні. Весь цей час Шевченко жив ось тут, у Києві на Приорці. Закинути щось, крім гострого язика, поетові не змогли. Проте наполегливо рекомендували виїхати з України. Очевидно, у Петербурзі його вважали менш небезпечним. У березні тисяча вісімсот шістдесят першого Шевченка не стало. Понад два місяці знадобилося, щоб імперія дала дозвіл на виконання заповіту поета – перепоховання його в Україні. Могила Шевченка у Каневі одразу стала сакральним місцем, місцем паломництва. За короткий час портрети Шевченка мало не у кожній хаті, як колись за дитинства Тараса портрети козака Мамая. Наступник Російської імперії, Радянський Союз, перетворив Шевченка на суворого, страшного, ненависного учням шкіл бронзового ідола. Насправді ж Тарас Шевченко – авангардовий митець, який повернув поневоленій українській нації майже втрачені історичну пам'ять і мову, а також прожив життя з практично біблійним сюжетом, зовсім не нудний, а навпаки, страшенно цікавий. Незнання історії не звільняє від відповідальності.